Українці ми і мову свою маємо, українською пишемо, читаємо, розмовляємо. Українська єдина нас усіх в одне ціле, покоління незалежне і навіки вільне.
Мову дав нам Бог із неба, нею говорити треба. Мова наша, як матінка єдина, друга ненька Україна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, українська мова барвінкова така, багата й вічно молода, вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Це мова наша пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Дерся ворог супостат, казав, що буде нас визволять, і той клятий визволитель хоче нас знову вбити.
Українські сини доньки стали краще захищати, ой у лузі червона калина став на весь світ співати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо.
Я мову шаную свою, зі мною згідні ЗСУ. Наш пароль паляниця вимовляють тільки українці.
Несло, загриміть воно на весь світ урочисто. Наші ЗСУ уб'ють ворогів чисто.
Я його всіх поважаю і люблю. Як вирости і піду у солдати, рідну мову Україну захищати.
І на захисті свободи стали славні всі герої. Ви їх подвиг пам'ятайте, українською розмовляйте.
Ми вас любимо, рідненькі, і складемо всі долоньки. Українською молитись Богу будемо за мир і перемогу.
Матінка Божа, вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом у ту страшну мить. Покровом своїм затули його, мамо, від кулі ворожої, сліз та гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони на сторожі у цей час стоять.
Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба, від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку, ти не полиш їх, спаси й сохрани.
А рідна мова — найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила, ДНК народу, вона єднає, згуртовує, веде, бо мова — зброя, вона усе здолає й до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом, страшні часи, прийшла до нас війна, лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово — зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть. Бо ранить слово наше українське, коли до нас з війною ось так йдуть.
А наша мова найсильніша зброя, долає ворогів в бою, гідний противник нерівному бою, за честь і славу відстоює свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись, є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде. Не знаєш української — біда, але для мене гірш, коли знаєш, і у державі, де іде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож приходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Мова то душа народу, його сила, правда, її кров'ю купили загиблі герої. Пам'ятаємо тих героїв, що життя віддали, щоб українські вільні діти на своїй мові розмовляли.
Гей, Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Пишем за свободу, за мир на нашій землі. Між рядками кожними ні і ні війні, між рядками кожними знову мирне небо. Більше українцям нічого не треба.
Мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтеся і боріться за своє.
Буде вивчати, вдосконалювати і плекати, бо вона є символ держави, шлях до мудрості і слави.
Нас учив Кобзар Тарас, говорив він нам не раз: і чужого научайтесь, але свого не цурайтесь.
Ми візьмемо його наказ, будемо згадувати весь час, а пророчі ті слова добре вивчить дітвора.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосну, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Ще розквітне Україна наша, пане синє око, залунає наше слово на весь світ широкий. Запанує мир у світі, заспівають пісні діти на своїй прекрасній мові, в Україні вільній і чудовій.
Заспівають у Європі, і в Штатах, і в Канаді, що не вмерла України ні слава, ні воля, що нам, браття молодії, усміхнеться доля. Розійдуться чорні хмари, буде мир над нами.
Збережемо разом за нашу ідентичність, українську мову і поетичність, українське слово скарб дорожчий, найдорожчий у світі, багатий безцінний.
Сьогодні в свято згадайте, українці, що мова — зброя, слово в нас тверде. Разом ми здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.